Заряд в стволі! Заряд в стволі! Поправляй кільце! Є! Увага! Увага!
По словах нашого штабу, ми знищили техніку, яка вела розвідку позицій. Жирна ціль, дуже жирна була ціль, і все ж таки ми в неї попали. А для прикладу, таким снарядом ми і стріляли. Відстань була десь приблизно 20 кілометрів. Беремо його в ручки, снарядик в районі 45 кг і несемо до машини. Мені 44 роки, я з Львівського УПП, моє звання старший лейтенант поліції. На Донеччині так вперше в житті. Не було навіть знайомих в мене з Донецької області. Свого часу були знайомі з Харківської області, з Куп'янська, хоча я зараз не знаю, де вони є. Ну, а якщо порівняти людей, ну, люди такі самі, як на Західній Україні, як у Львові. То є стереотип, що Захід України – це одні люди, які не люблять російськомовних, Схід України не любить україномовних. Ні, то це вигадки для того, щоб, як правильно кажуть, почати цю війну. Я готував снаряди і підносив їх до машини. З часом наш командир гармати <clears throat> запропонував мені більше ознайомитись з роботою замкового. Мені це сподобалось.
В тебе шеврон, це твоя дружина зображена?
Так, цей шеврон я собі замовив на початку війни, вона навіть про нього не знала. Мій оберіг. Поки я тут захищаю нашу державу, то вона мій тил.
О, обычный блиндаж.
А завжди ти готуєш чи ви міняєтесь?
Не-не-не. Пока не невольно и погорело вспомнил.
Позивний у мене "Піночет". Я з УПП Миколаївської області, міста Миколаєва.
Що ще там?
Як ти?
Давай спочатку. У 14-му році був я, служив в 55-й окремій артилерійській бригаді Мста, 152 калібр на Авдіївському направленні. Фронт, да, тяжелий. Зараз фронт змінився, дуже важко, так як їх дуже багато живої сили. І так як їм людей не жалко, то вони давлять живою силою. От і все. Кажуть, вік живись, вік учись. Сюди я прийшов, починав тут з Д-30 заряджаючим. Потім я був мехводом на САУ 2С1 на Гвоздіки. А зараз водій Богдани і снаряжаючий. Втомилися всі від війни. Всі від війни, ну, от від того, що ти втомився, війна не закінчиться, потрібно працювати надалі.